Вітаю, товариство! Дане відео буде вам корисне, якщо ви будете купляти ось такі тенти для накриття. А на даний час це дуже актуальне питання. Просто завдяки інформації, яку я вам викладу, ви зекономите свої кошти і нерви. Якість цього тенту залежить від щільності. Наприклад, коли ви зайдете на оголошення, ви побачите щільність 95, 115, 150, 200. 200 грам на метр квадратний або 150. Отже, для того, щоб визначити реальну щільність, треба зважити тент. От в даному випадку тент важить 4200. 4200 ділимо на 40 дорівнює 105. Отже, реальна щільність, враховуючи, що тут ще є металеві штучки, даного тента десь 100 грам на метр квадратний. Покладемо зараз інший тент. О, як бачимо, даний тент важчий. От даний тент важить 6200. Я зараз піднесу ближче телефон. Видно добре, 6200. Так. Отже, беремо калькулятором. Видно тако. 6200 ділимо на 40 квадратів, бо 5 на 8 тент, і отримуємо щільність 155. Враховуючи, що тут є ще обкладинка поліетиленова, є ще металеві штучки, за які кріпити, то реальна щільність даного тенту буде 150, але не 200, як стверджував продавець. Саме від щільності залежить, як послужить ваш тент. Наприклад, перший тент, який я купив, 40 квадратний, на даний басейн накриття прослужив 2 роки. Потім в того самого продавця на промі купив тент ось цей. Я відразу побачив, що він якийсь легший. Він прослужив 8 місяців, а гроші викинув.
Цей тент продавець Благо Торг стверджувала, що він 200-ї крепості. Тобто 200 грам на метр квадратний щільність. Але в реальності ми бачимо, що обманули мене. Так, він кращий за цей, 150 грам на метр квадратний. Але це все одно не те, що я хотів. Цей тент повинен коштувати дешевше. Тому, маючи вагу, мусите брати з собою вагу і калькулятора. Ну, або на телефоні. І лише по вазі і вирахувавши, ви зможете визначити, чи вас обманюють, чи стверджують те, що дійсно є. Надіюсь, що моя інформація, моє відео було вам корисне. Дякую за увагу. І хай люди оправдують вашу довіру, не обманюють.